Приблизно 14 тисяч осіб наразі залишаються проживати на прикордонні Чернігівщини, яке щодня зазнає ворожих обстрілів. Про це під час брифінгу повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, кількість людей, які ухвалили рішення виїхати до відносно безпечних зон, значно менша. Попри постійну небезпеку, місцеві не бажають полишати власні домівки.
Цифра людей, які виїхали з Чернігівського прикордоння, зупинилась десь на рівні 1500 людей. 1473, якщо я не помилюсь, зараз скажу точно. І, ну, от, на жаль, вона лишається незмінною, тому що коли відбуваються обстріли і йдуть приходи по населених пунктах, то люди виїжджають, але через 2-3 дні вони повертаються, бо там є господарство і вони не хочуть його кидати.
За словами начальника ОВА, триває активна інформаційна робота з місцевим населенням на тему евакуації на безпечніші території. Але кількість людей, які виявили бажання остаточно виїхати з прикордоння, вже понад місяць нерухомо залишається на одній позначці. Хтось виїжджає, а хтось повертається, аби продовжити господарювати у своїх садибах.
Одна з останніх моїх бесід з мешканкою села Костобобрів, які обстріляли і знищили 5 будинків, і люди, ну, будинки, які знищено, вони виїжджали, а от у неї не знищили, у неї поруч. Головна мотивація є лишатись, і там до кордону 900 метрів, здається, ну, по прямій дорозі. Головна її мотивація, я 40 років це накопичувала, заробляла, і я не хочу, я хочу бути тут.
Попри проживання на території прикордоння значної кількості людей, забезпечити тут належні умови для життя, розвитку бізнесу та підприємств майже неможливо, адже реалії цих громад такі, що залучити до них інвестиції або ж зацікавлених представників бізнесу надскладно. Аграрна сфера регіону – одна з тих, що внаслідок щоденних обстрілів постраждала найбільше.
Ведення діяльності там і сільськогосподарське, воно дуже складне, і я знаю дуже багато фермерів, які просто пішли з тих регіонів, тому що там обстрілюються щодня чи 2-3 рази на тиждень. Відповідно, немає сенсу там проводити якісь роботи, тому що це небезпечно і це загроза життю і здоров'ю.
Також В'ячеслав Чаус під час брифінгу повідомив, що новий навчальний рік у 20-кілометровій зоні від кордону відбуватиметься у форматі онлайн задля гарантій безпеки освітян та учнів. Актуальною залишається проблема мобільного зв'язку та інтернет-покриття цієї зони.
На жаль, там буде тільки онлайн навчання.
Ну, можливо, ми це питання переглянемо на Раді оборони області, це рішення Ради оборони, але те, що я бачу, ті передумови, які зараз є, ми, мабуть, все ж таки залишимо це рішення в силі, як воно було.
Зі слів В'ячеслава Чауса, прийняти вимушених переселенців із прикордоння Чернігівщини готові всі територіальні громади області. В більшості з них обладнані необхідні пункти проживання.
На сьогодні ми створили у багатьох містах, це і прикордонні громади, які не обстрілюються, або навіть в рамках існуючої територіальної громади, яка обстрілюється, але в більш безпечних місцях створюються місця для тимчасового розміщення, перебування таких людей. Більш того, такі місця вони створені і в інших районах, і Ніжинський район, і Корюківський район, і Прилуцький район в тому числі. Ми готові людей розміщувати.